Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм, одна з яких присвячена темі грошей. Вона називається «Стан процвітання», і сьогодні я хочу почирікати з вами саме про гроші. Але не просто про гроші, а в контексті цієї ситуації, в якій опинився зараз кожен українець. Якщо у вас є переконання, що з приходом війни моя діяльність, моя реалізація втратила свою цінність або стала неважливою, або нікому не потрібною. Якщо у вас є переконання, що з приходом війни грошей у людей стало менше, тому мені дуже тяжко називати ціну, вартість своїх послуг, мені дуже ем, тяжко брати гроші за свої послуги, або, можливо, вам взагалі здається, що зараз, коли в Україні війна, займатися своїм фінансовим розвитком, дбати про свій фінансовий ріст, про вихід на кращі умови життя, це взагалі дуже сильно не на часі і це, можливо, навіть якось аморально, то це відео саме для вас. І перед собою я ставлю мету розвіяти всі ці хибні програми, які знаходяться в вашій голові, уже до кінця цього відео. Для початку скажу кілька слів, в якій ситуації ми з чоловіком зустріли двадцять четвертого лютого. Останні два роки наш проект, а це онлайн-академія курсів для жінок, і вже не тільки для жінок, курси про гроші, про жіночність, про енергію, медитації, йогу. Так от, наш проект, він дуже стрімко зростав, і за два роки ми дуже круто масштабнулися, виросли у своїх доходах, абсолютно змінили свій рівень життя. Наприклад, влітку двадцять першого року одну із своїх програм «Цілісність» я запустила на майже два мільйони гривень. Я почала благодіяти дуже крупні суми, я відправляла на благочинність по сто тисяч гривень, тому що це мій окремий фетиш, і це дуже важливо з кармічної сторони. І це, до речі, один із кроків, завдяки яким я продовжую стрімко рости у своїх фінансах, тому що я засіваю правильне насіннячко, створюю карму щедрості і частину свого прибутку віддаю на покращення цього світу. Також, оскільки ми почали стрімко рости фінансово, у нас з'явилися можливості для створення пасивного доходу. І взагалі, з точки зору фінансової грамотності, це перше і найважливіше, що треба почати робити. Спочатку подушка, а потім уже мова йде про інвестиції. І виходить, що увесь двадцять перший рік ми активно вкладали гроші в якісь проекти. І, по суті, саме через цю стратегію, оскільки ми були спокійні, що у нас будуть ще фінансові приходи, через цю стратегію інвестування грошей на період двадцять четвертого лютого ми опинилися особливо без вільних грошей.
Тому що у нас велося будівництво на Балі, яке потребувало дуже багато фінансових вливань. За два місяці до початку війни ми купили сонячні панелі для встановлення сонячної електростанції, і вона вже була вся споруджена, і в кінці лютого вона мала бути підключена до мережі. Крім того, на Новий рік ми замовили нову машину з Штатів, і в кінці лютого вона мала зайти в порт Одеси. Крім того, на кінець лютого у нас був запланований запуск нашого курсу, а ми активно займаємося реінвестиціями, тобто ми реінвестуємо в те, що приносить нам гроші. І запуск, він також потребує певних вкладень. У нас було закуплено кілька реклам нашого курсу саме на двадцять четверте лютого у кількох українських блогерів-мільйонників. Був замовлений тираж в типографії наших прекрасних воркбуків у розмірі п'ятсот екземплярів. Тобто я хочу донести, що усі вільні гроші, вони були запущені в якісь процеси. І зрозуміло, що з настанням війни всі ці процеси, вони заморозилися. У нас, безумовно, була фінансова подушка, яка б дозволила жити три-чотири місяці, абсолютно не збавляючи той рівень життя, до якого ми звикли. І я вважаю, що це перше і основне, що має бути у кожної людини, тому що нас цьому почав вчити ще локдаун. Ще тоді треба було усвідомити, наскільки важливо мати цю подушку безпеки і наскільки вона допомагає проходити турбулентні кризові періоди в меншому стресі. І я пам'ятаю, коли настала війна, ми були не в Україні, тому що ми зимуємо вже чотири роки на Балі, але для мене це був тотальний шок, стрес, я взагалі не чекала, не знала, не думала. Я з тих людей, які були поза політикою, і я не цікавилася цими процесами, і навіть не могла уявити, що таке може бути. І, звісно, перші дні ти взагалі не думаєш ні про які гроші, ні про які свої проекти, ти знаходишся в тотальному шоці. Я думаю, що кожен з вас це все проживав, але там через кілька тижнів, мабуть, я пам'ятаю, що я чоловіку сказала фразу, що як круто, що у нас є ця подушка, у нас є гроші, і я можу проживати весь той біль і весь той стрес, просто плакати цілодобово. У мене почалися, відновилися панічні атаки, не дивлячись на те, що я була на іншому кінці світу, я дуже сильно була емоційно залучена, переживала, тому що тут всі, всі батьки, команда, друзі, і це було неможливо боляче. Але я могла віддатися цим почуттям, я могла це тотально повністю проживати і в цей момент не переживати, де брати гроші, як заробляти, а проходити цей досвід, який я маю пройти. Так от, за кілька тижнів, коли вже прийшло певне прийняття цієї реальності і ми почали задумуватися, як жити далі, що робити далі, я розуміла, що те, чим я займаюся, курси саморозвитку, це знаходиться на верхівочці піраміди Маслоу.
А зараз людей турбує тільки виживання, тільки низ – це їсти, вижити, де жити, одяг і так далі. І у мене було розуміння, що зараз такі програми, які проводжу я, вони не на часі. І коли вони стануть актуальними знову, я взагалі не мала поняття і думала, що ну, рік, два, не знаю, поки не закінчиться війна, я точно не буду займатися тим, чим я займалася до. Але навіть це, цей факт, він мене абсолютно не злякав, тому що у мене був досвід, коли я звідси вийшла на цей рівень життя, і я розуміла, що скільки б разів мене життя, ну, якщо будуть виникати якісь такі умови, що життя мене буде повертати знову сюди, у мене вже є ось цей досвід, і я з легкістю знову це зроблю. І всередині в мене було відчуття: окей, значить, ми з чоловіком опануємо нові якісь професії, значить, ми будемо займатися чимось іншим. І я думаю, що найважливіше, що в такий кризовий момент кожній людині треба зробити, запитати себе: окей, чим я можу займатися, якщо не тим, що було до цього? Якщо зараз це заморозилося, якщо зараз це недоступно, якщо зараз це не актуально, що я вмію робити ще? І у мене колись був досвід трансформаційної гри, де одним із завдань було заробити за одну добу певну суму грошей, здається, то було дві тисячі гривень, якщо я не помиляюся, заробити їх в такий спосіб, яким ти ще ніколи не заробляв гроші. Тобто мені не можна було продавати свої консультації як експерта з матриці долі, мені не можна було проводити тренування, бо я також заробляла, мені не можна було проводити курси, продавати якісь свої курси, тому що це, по суті, була моя пряма реалізація. Я мала придумати щось ще. І я придумала, і мені вдалося заробити гроші за наступні дні. Я продавала масаж, цим я ніколи не, не заробляла. Я дуже красиво там в сторіс розказала про ловчики снів, які ми з моїм чоловіком робили власними руками нам на весілля як декор. Розказала, в яких умовах ми їх плели, які вони заряджені на безумовну любов, і запропонувала їх купити тим, хто хоче. І ще, здається, там щось було, я вже не пам'ятаю. Тобто мені не склало проблеми там написати: я можу все, я можу погуляти з вашими дітьми, з вашими собаками і так далі. І в мене був цей досвід, в мене було це знання, що я вмію заробляти гроші і я можу це зробити на будь-чому. Також, крім цього, впевненості мені додавало знання і розуміння причинно-наслідкових зв'язків, карми. Я знала, що я створила дуже багато кармічних причин жити в достатку, відчувати, проживати досвід благополуччя, тому що я дуже активно займалася благочинністю ще до початку війни. А щоразу, коли ми проявляємо щедрість, коли ми робимо це усвідомлено, ми створюємо причину Жити в достатку. І розуміння, скільки у мене потужного і хорошого насіння, тому що я не тільки займалася благочинністю, а по суті моя пряма реалізація – це вести людей до благополуччя. Я дуже багато раз це робила, я дуже багато давала інформації людям про те, як виходити на інший рівень життя. І я була впевнена в цьому кармічному насінні. Так от, через два місяці після початку війни, здається, коли я відчула, що я готова щось робити в плані реалізації, тому що до того я нічого не могла робити, я запитала себе, що якщо не курси? Я подумала, що я можу брати рекламу у свій блог, цього я ніколи не робила. Я подумала, що я можу відновити свої індивідуальні консультації, я вже певний час цього не робила або робила дуже рідко. І, по суті, розуміла, що це точно зможе підтримати мене фінансово. Далі я створила програму, яка називається «Прожити». Вона була присвячена нашому психоемоційному станові в умовах війни. Там було дуже багато практик, йоги, медитацій. Саме те, що могло дуже добре підтримати жінок, які залишилися в Україні або які виїхали з України. Також ми там дуже багато говорили про проживання наших емоцій, про почуття провини, про те, як проживати втрату і взагалі як проживати цю війну. Ця програма була не комерційна, тому що з неї я платила зарплату своїй команді, також п'ятдесят відсотків відправляла на З С У. Але яким було моє здивування, що вже влітку мої підписники і мої студенти, випускники якихось інших курсів почали просити мої повноцінні програми, присвячені жіночності, грошам і так далі. І я думаю, ну добре, якщо є запит, значить треба проводити. Думаю, якщо прийде тридцять жінок, а це була програма трьохмісячна, велика, цілісність присвячена нашій зрілій жіночності, нашому саморозвитку, становленню себе як щасливої жінки. І я думаю, прийде тридцять, буду проводити. Прийшло сто. Далі восени я запускала свою програму про гроші, і нею ми зробили абсолютний рекорд і по кількості учасників, і фінансовий рекорд, і ще який? І ще якийсь був рекорд? Ладно. <laughs> Чому я вам все це розказую? Тому що мені дуже важливо вам донести, що гроші є. Гроші є в Україні, гроші є в українців, в світі грошей через нашу війну менше не стало, а навпаки, їх все друкують, друкують і друкують, їх тільки більшає. Крім того, багаті люди залишилися багатими. Є такий сегмент людей, які звикли до люксових послуг, до високого цінника. І зараз, в часи війни, так, хтось трошки втиснувся у своїх витратах, але у мене є багато подруг, і я бачу, що навпаки люди починають дозволяти собі ще більше. Люди продовжують їсти смачненьке, люди продовжують ходити на манікюр, люди продовжують брати консультації у астрологів, психологів, нумерологів і, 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 <laughs> і, І інших спеціалістів. Насправді є бізнеси, які зараз ростуть в Україні, які виходять на абсолютно новий рівень. Ну, зрозуміло, що в першу чергу це мілітарі сфера вся. Також дуже популярні, наприклад, стали вишиванки. Навіть я почала вишивати, ви уявляєте? Скількох людей навернуло до якоїсь української культури, як зараз розходяться вишиванки, заготовки під вишиванки, нарушники і так далі. Це також сфера, яка зараз процвітає. А особливо це стосується інфобізнесу, тому що з початком війни наш ринок український, він абсолютно повністю і тотально звільнився від російських експертів. А це, я думаю, це була набагато більша частина ринку, ніж ми, ніж українські експерти. І сюди відносяться не тільки автори курсів, але і всі-всі експерти, які надавали консультативні послуги. Психологи, астрологи, нумерологи, регресологи, тетахілери, всі. Я можу сказати особисто за себе, що у мене всі майстри, з якими я працювала, і всі програми, які я проходила, всі навчання, вони всі були з Росії. Зараз, восьмий місяць уже, я не купила жодної консультації і жодного інфопродукту з російського ринку. Але я зайнялась пошуком майстрів в Україні, тих же психосоматів, дитячих психологів і так далі. Тому я переконана, що будь-яка криза – це трамплін для квантового стрибка у своєму розвиткові і у своєму фінансовому рості. Що ще сказати тут таке розумне? І я можу поділитися не тільки власним прикладом. У мене є дві подруги, одна з них от буквально на шостому місяці війни підписала контракт на мільйон доларів. Це сфера ай ті, і цей контракт був підписаний з закордонною іноземною корпорацією. А друга подруга реалізується в інфобізі, в українському просторі і зробила також свій власний рекорд, запустила курс на сто тисяч доларів на українську аудиторію. Навіть якщо ваша реалізація не стосується інформаційного простору, бо зараз може у мішка такий підтягти, знаєте, типу, ну, звичайно, ви ж там онлайн продаєте, вам легко казати. Але насправді, якщо ми беремо Україну, то зараз справді багато бізнесів зупинили свою діяльність. І це означає, що для тих бізнесів, які не зупинили свою діяльність і знаходяться в цій самій ніші, стало ще більше можливостей. Тому я вам сердечно рекомендую змінити оце переконання в своїй голові, що моя справа, моя послуга зараз нікому не потрібна, зараз не на часі з людей брати гроші і так далі, на переконання, що будь-яка криза – це найкращий період для росту і масштабування. Для тих, хто думає, що зараз, коли в країні йде війна, займатися своїм фінансовим ростом, розвивати свій проєкт – це ай-яй-яй, це так не на часі і так не хорошо робити. Насправді це дуже помилкова думка і хибне переконання, тому що чим багатший кожен з нас, тим багатша наша країна. Чим більше у мене грошей, тим більше послуг, товарів, продуктів я можу придбати. А це найкращий донат в економіку, тому що ці гроші підуть людям в зарплати, українцям в зарплати. І ці люди будуть сплачувати податки, і ці люди будуть донатити, і ці люди далі ланцюжком будуть дозволяти собі більше послуг і платити більше грошей українцям. Ну і, звичайно, чим більше у нас грошей, тим більше ми зможемо донатити. Ми, наприклад, з чоловіком з останнього нашого запуску купили машину для наших захисників, і це прекрасні відчуття, і це кайфові відчуття, коли ти розумієш, що ти можеш бути причетним, що ти можеш робити вагомий вклад в наближення нашої перемоги. На сьогодні все. Бажаю вам процвітання, любі мої українці, бажаю процвітання нашій країні. І наостанок, як завжди, буду вас просити підтримувати український контент і український YouTube. Для цього треба поставити вподобайку, обов'язково написати коментар, можете залишати питання по темі грошей, на найцікавіше буду відповідати у наступних відео. Підпишіться на канал, бо буде ще дуже багато чого цікавого. І якщо вам було корисно, поділіться цим відео зі своїми друзями і близькими, тому що чим багатший кожен з нас, тим багатша наша країна. Слава Україні!